Ділюсь з вами рецептом майже правильної карбонари. Чому майже? Тому що замість гуанчале я буду використовувати сирокопчений бекон, а замість пекоріно – звичайний тертий пармезан. Також нам знадобиться мелений чорний перець, сіль, два яйця та спагетті. І ніяких вершків! Забудьте про те, що в карбонару потрібно додавати вершки. Весь процес у вас займе десь двадцять хвилин вашого часу. Ставимо варитись воду для спагетті і одразу ж починаємо обсмажувати бекон на оливковій олії. Поки смажиться бекон, одразу робимо соус. Білок відділяємо і викидаємо, він нам не треба, потрібен тільки жовток. Туди ж додаємо чорний перець і пармезан. Вода закипіла, кидаємо спагетті. А в соус додаємо жирочок після бекону. Починаємо міксувати все разом. В спагетті спочатку додаємо бекон, потім соус і трішки води, в якій варилися спагетті. Залишилося все дуже добре перемішати і розкласти по тарілочкам. Тепер ви знаєте, як приготувати карбонару, і знаєте про те, що ми не додаємо в карбонару вершки, а готуємо ось таким способом. Якщо ви знайдете гуанчале і пекоріно, буде просто бімба.